А, блядь, думав більший теж таке.
Так. Заплуталися вудки і риба все рівно є. На базу. Рідненький.
А, кілограм. Він впирав та тянув, здавалося, що вже серйозно.
Я вже подумав, що нема риби, що просто заплутались, поняв?
Та й...
Ну що, нормальний коробчик ще один. У Віталії вже шостий. Так, знов різкий кльов. Ох!
О, це щось хороше вроді. О, це я бачу.
І що робити?
Нічого, нічого, тягнути що. Не спіши, не дьоргай його сильно, хай він треба йде. Не. Отако, молодець.
Так, щось дуже непогано.
Та й покльовка була така без дьоргання, без нічого, моментально.
Входить лівіше.
Хай йде. Це там запас є. Хоча дивись, контролюй, бо вже фракціончик чуть-чуть. Підтяни, чуєш, що вимотує забрав?
Та чую, він...
Та він іде, вимотує просто фракціон. Ти його хочеш розвернути, а ти його на нього ніяк не впливаєш. Отако, отако.
Блін, пішов під цей.
Опа. Хай поки йде. Так, а ну дивись він. Під леску, добре, йди на бік. Ох, бляха. Так, під леску, добре. Давай вудку під, ну, перекинь собі вудку. Туди підійди вперед, підмотай, підмотай.
Угу.
Та легенько.
Ух ти. Та це він.
А, він дьорне.
Це не я.
Добре, добре. Молоде. О, пішов туди.
Ох.
Класно, класно, да.
Ох.
Тільки верхом, то я в тебе чую, тільки катушка працює. Вудку догори.
Угу, угу.
Ти його не тянеш, ти маєш вудкою контролювати, ти тянеш катушкою. Вудку тримаєш на одному місці.
Ох, показався.
Ой, зараз я твій поплавок спутаю. Він вже десь біля нього.
Нічого.
О, я ж кажу. Курва. Казати, зараз бляха напутає. Давай, давай, бо він зараз під вимостку зайде, він зараз тут наче... А, то невеликий.
Ох. Ні, невеличке. Але.
Ну ти так тянув, він тобі там напутав поплавка, він... Як ти його запустив туди, не знаю. Випускай, та що ти так вже прям. Видиш, а якби ти вудкою тягнув, у тебе би було місце ще там з 2-3 метри, а ти його підтягнув чуть не до цього.
Угу.
Ой, коротше, це тут зараз ти з вудкою, блін. О, чекай.
Бля. Ну, Саша, як ти так можеш прямо на
Ну, непоганий коробчик.
лунному місці?
<laughs> Ну, я думав кілограм 10, но...
Я ж кажу. Я теж думав, що ти щось так кажеш, так тянеш, дивлюсь, як ти його запустив?
Так, ну давай відзнімемо, що там за короп, і будемо розмотувати.
Давай. Йо.
Ну, кілограма 2, да?
Та, десь такий.
Кілограмчика 2. Третій мій на сьогодні.
А ваш на... Ух ти.
Добре, зараз розпутаємо і випустимо. Зразу.
На кукурудзу взяв?
Так.
Ой-ой-ой. О, це теж щось здається хороше. Да. Ой-ой-ой, як пішов. Це фрикціончик підтягнутий. Так, давай, пацан, не підведи, не зірвись цього разу. О, це щось хороше теж, давай там вже вивертає. Ой-ой-ой, це ще щось посолідніше, ніж попереднє. Давай, на одному місці я поки що не можу зрушити його. Ого. Ого. Не знаю, чи що. Але тупо реально на одному місці стоїть. Капець. І не б'є, як на місці, як брила.
Може цей? Може це не короп?
Я не знаю, що це. Ух. Ну прям дуже тяжкий йде. Він не рве, тупо тяжке.
Так, цікаво.
Так, спробую цього вже акуратніше. Ну, він прям не рве, бачиш, кінчик не дергається, тупо. О, зараз чуть-чуть, о. Тупо тяжке. А під берегом може. Буде дуріти. Тупо, блін, реально, як відро з водою тягне.
Так, я за підсаком. Але ще далеко, да?
Ну, не прямо вже відносно, але ще є. Так, пішов туди в центр трошки. Блін, капець прям який тяжкий. Це щось солідне. Покрупніше, ніж попереднє.
Ох, який то.
Ох, входить.
Я типу не так швидко. Дальше підсак, дальше до тебе більше половини. Ти не води, я заведу сам куди, ти тримай його на одному місці, Саш.
Угу.
На одному місці підсак, не води за рибою.
Все, тримай.
Я бач, не можу підняти. Ти йома, не піднімав. Давай, давай.
Єсть. Все. Фу. Це солідно.
Ну я думав, що більше. Да не так, ну ти вламаєш так.
О! Все, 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 бачу, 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 бачу. О.
Я думав, що більший. Думав, що більший. Щось він так тяжко йшов, що капець прям.
Фу.
Брав дуже гарно. Але. А тут уже чувак позапшиканий, а клював не раз. Клював не раз. Ну, давай.
Так, зважимо. <laughs> Зважимо?
Ну так, цього ж.
Будеш жить, друже, почекай, будеш.
А ну, забирай підсак.
Давай я поки його так теж поставлю. Так, ну це щось достойненьке.
Ще є. А, 4,5.
4,5, а на вигляд значно більше.
Я ж почав знімати все. А хоча може зараз.
Так, знову щось попалося. Подивимося.
Може рак.
Може краб. Не будемо казати наперед, може це і не короп даже. Короп дзеркальний точно бачу.
О, бля.
Кач. Ну що ти? Ну це, блін.
Йолк.
Я тобі кажу, я буду заводити, а ти бігаєш за тим коропом.
<laughs> Слизький тип попався.
Близький.
Так, єсть. Дзеркальний.
Чекай, чекай, а, добре.
Єсть. Ух ти! Він не дзеркальний, він лисий просто.
Буває таке.
Зовсім без луски обтерся добряче. Ну, кілограм, да, кілограм плюс може. Зараз випустимо.
Ну, це десь кілограм, так.
Дуже красива покльовка була.
О, але клас, не дзеркальний такий, але дуже класний.
Дзеркальний короп. Ні? Ладно.
Дуже класний розкрас, я люблю таке. Ох ти! Ти диви, що він під берегом почав робити. Оце це сазан, це довгий. О, красиво.
Взяли. Ще один короп. Дзеркало.
Ну, та, дзеркальний, але класний, мені подобається таке.
Так, ну тут що у нас? Тут
Класний. Видиш, він довгий, це типа ці сазани.
красивий коробчик.
Дивись, як дикий короп. Ну, принаймні так кажуть, я не знаю, але.
Ну, півтора може, да? До двох. Невеличкий. Зараз може і зважимо і випустимо зразу. Так, ще одна риба на гачку.
Ти, блін, диви, яке воно дурне.
Так, взяли. Ну, такий знов кілограм, кілограм плюс.
А.
Невеличкі коробці, але приємність.
Ну, це якось так забіг взяв.
Ні, не дзеркальний, товстенький якийсь такий попав.
Я щось подумав, що амур, щось він таке так у берег гнав, що.
Цей раз. Добре, зараз випускаємо, звичайно, вудочку. Знімаємо. Ще не показався.
О, хороший.
О! Щось покрупніше.
Видиш, ішло до берега. Ішло до берега. О, тут вже впирається. Зараз будемо пробувати його полегонько. Шкода, якщо знову хороший зійде.
Чекай, не бачу його.
Не видно. О.
Чекай, чекай, не піднімаю. Ах, втік з-під сак. Зараз. Він падло вперся.
О! Все, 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 тримай.
Це хорошо.
Оце буде хорошенький. О, хорош, дзеркальний. О!
О.
Нарешті. Ого, не можу гарно підняти. Оце будемо важити точно.
А.
Ой-ой-ой-ой-ой. Дзеркальний. Ну, майже лисий. Оце хороший. Це кілограма 4-5, зараз будемо важити точно.
Ні, це більше п'яти буде, певно.
Або і більше. Хороший який. Ох. Спокійно. Віталя справився. Так, ну. Важення теж зараз знімемо тоді. Цікаво, скільки він протягнув. Так, поки що Віталя витягнув цього дзеркального коропа. Зараз заважимо його. Красиво. Оце хорошенький був.
Ні.
4995. Ну, 5.
4,5.
4,5 точно є.
Ну, виглядав більше, ніж вроді.
Красень. Ну, я думаю, випустити варто на камеру.
Ось.
А, фото. Добре. 4,5 кілограма вже зафоткалися, тепер прийшов час його відпустити. Рости, хлопче. Ще більший.
Ось він. Розумієш його.
На сковорідку хоче. Ну, ну, давай, дружок. Все, пішов. А ми продовжуємо риболовлю далі. На іншу вудочку. Можливо, щось важке. Що, підведеш трошки ближче, я підлаштую підсак.
Та ти сливовку можеш пускати. О, Ну, буде йти.
Ну, ще не показався, але.
Ой, кормушка тут ближче. О!
Ой-ой-ой.
Бачу.
Бачив. Кілограм 4-5 точно буде.
Опять зробило. Хочу його трішки зафорсував. Є.
Єсть. Достав. Зараз подивимося, хто такий. Ого, ой.
Такий самий, ну.
О, хорошенький явно. Оце хорош.
Є.
Так, що за скажений кльов?
Я
Так, ну, полюбуємося поки що.
не пойму тут. Так.
Так, ну, хороший, будемо важити однозначно.
Нормально заглотнув.
Хорош, хорош трофейчик. Веселіше, після паузи кльов пішов.
О, блін. Так. Так все. Всередину, блін, заглотнув.
Цього коропа Віталя тільки що зловив і зважимо відразу. Так, я не знаю, що там видно. Так, що там нулі?
Важно.
Нулі. Що нулі?
Чекайте.
Короп 3750.
3200.
3200, трошки з копійками. Ну тоді випускай, на. Заснімемо. Один із найбільших сьогодні, таки приємно ловити. Давай, дружок, пливи.
Ну, пішов гарно. Не в ту сторону.
<laughs> Назад хоче.
Так, ловимо далі.